Двохкімнатна квартира в топовому комплексі на лівому березі Києва та ще й на першій лінії Дніпра. Завітаємо на перегляд. Будинки комплексу облаштовані дизайнерським лобі зі стильною зоною очікування, трьома ліфтовими зонами, поштоматом та колясочною. Піднімемось у квартиру. Двохкімнатна квартира площею 74 квадратних метри, куди входять простора кухня-вітальня, дві окремі спальні кімнати з панорамними вікнами, окрема ванна кімната, засклена лоджія та гардеробна. З вікон квартири відкривається краєвид на величний Дніпро та внутрішній двір з власним парком, спортивними та дитячими майданчиками, полями для гри в теніс, баскетбол та футбол. Та розвиненою інфраструктурою всередині, зі стильними закладами, магазинами, салонами та спортивними центрами. Все в кроковій доступності від дому. А цікаво провести час з сусідами можна в спільноті ЖК Great, що активно розвивається. І ви приєднуйтесь. 8 будинків комплексу вже введено в експлуатацію. Триває активне будівництво й надалі. ЖК Great. Ваше життя на першій лінії Дніпра.